Вітаємо всіх, дорогі друзі, і сьогодні будемо говорити на цікаву тему, яка, сподіваємося, зможе дати вам якусь їжу для мислення, є над чим подумати, але також укріпити вашу віру.
Вітаємо вас ще раз.
Ми, як люди, які віримо в Бога, в Ісуса Христа, ми безперечно цьому довіряємо, так? Але запитання таке, а чи дійсно взагалі був Ісус Христос? Так, бо всі кажуть, ну да, от був Ісус Христос, була така особа, Син Божий, а хтось може сказати, ну, а які докази цього, так? От, або, можливо, він не був, але ж ми не знаємо, ким він був насправді і так далі. Які взагалі є, можливо, історичні докази, факти чи події, які можуть нас привести до одного чи іншого висновку. Наприклад, Лія, що ти думаєш щодо цього? Як ти ставишся до Ісуса Христа, як до, можна сказати, історичної особи? Або взагалі, як ти думаєш, був чи не був він, якщо дивитися зі сторони?
Ну, якщо дивитися не з духовної сторони, а саме зі сторони як людина, котра дійсно жила, проживала своє життя і допомагала іншим, служила, зцілювала, то мені здається, що все ж таки він був, і ми можемо трішки дізнатися про це з різних місць, від різних навіть людей, я б так сказала, завдяки там деяким листам, котрі люди, звичайні люди, писали один одному, листувалися, передавали інформацію, розказуючи про ті події, котрі відбувалися в їх житті, або те, що вони бачили своїми очами.
Більшість людей, мабуть, або з тими, з ким ми спілкуємося, вони кажуть, ну я вірю, та, я вірю в Бога і так далі. Якщо ти християнин, то ти віриш в Ісуса Христа. Да? От. Багатьом з нас, мабуть, наші, можливо, батьки, чи там бабусі, чи ще хтось розповідали про Ісуса Христа, да? Можливо, читали Священні Писання, там, Біблію. От, і таким чином у нас сформувалася якась така от думка про те, що да, от є Бог, є там Ісус Христос, там можна піти до церкви там, на якесь свято чи ще щось. Але якщо подивитися, ну, більш глобально, то дійсно ми, ну, живемо не просто так в ізоляції, нічого не розуміючи, не знаючи. Навіть зараз от календар, так, рік, в якому ми живемо, там 2024, не просто ж так він відраховується. Він відраховується від народження Ісуса Христа. Тобто людство свого часу, да, там Папа Римський, він встановив цей григоріанський календар, за яким зараз ми живемо. І це також таке маленьке нагадування, чому саме цей рік, да, хто такий Ісус Христос, а чому саме від там, як, чи його народження, чи ще якоїсь події почали відраховувати цей календарний рік. Звісно, все йде до записів, так, до того, що ми можемо підняти як архів історію, почитати, да, якусь книгу історичну. Однією з таких книг Основною, можна сказати так, для християн є Біблія. Тобто Біблія не просто є збірником якихось там духовних послань, откровень, знань духовних, але це реально є от історична книга, в якій записані історичні факти, історії і так далі, на яку можна спиратися майже як на якийсь підручник з історії, грубо кажучи.
Так, і є дуже багато різних апокрифів, котрі все ще існують, котрі були і в ті часи, коли Біблія була зібрана таким чином, котрою ми знаємо її зараз. І це дуже дивовижно, що всі ті апокрифи, котрі в неї не входять, вони, теж існують і чомусь їх не додали все ж таки до Біблії. Тобто люди, котрі збирали до тіла Біблію, вони дуже сильно і скрупульозно працювали. Тобто це дійсно збірник не тільки духовних речей, але і історичних дійсно речей.
Хтось може сказати, ну і так і кажуть, що ну це якби це стосується християн, це їхня віра, релігія, хай що хоче, те і вірять. Але крім того, є і просто історичні люди, історики, літописці, не християни, які також писали якусь історичну інформацію і, зокрема, згадували про Ісуса Христа. Так, хтось пише про нього як просто якусь мудру людину, хтось каже, що це дійсно людина була дуже впливова, так, яка навіть робила якісь там дива, чудеса. <clears throat> Хтось просто згадує її як людина, яку за якісь діяння було страчено і так далі. Але дійсно, дійсно є такі записи історичні, в яких можна подивитися, що дійсно в той час була така особа Ісус Христос.
І ми також можемо побачити, що є дуже багато інших, якби і релігій, або конфесій, котрі щось можуть навіть, казати про те, що був Ісус Христос. Так от, наприклад, інші релігії, вони не вірять, що він був Спасителем, але вони вірять, що він був, існував як вчитель, як якийсь пророк, так, як людина, котра щось робила добре до інших людей.
І виявляється, що не тільки християни, але і інші люди інших релігій часто визнають, да, що така особа була, але найцікавіше це, як ми сприймаємо цю особу, так, як ми ставимося до Ісуса Христа, як до кого? Просто до історичної особи, до мудреця, до пророка, як ти кажеш, або як до Сина Божого. От, і це дуже важливо, і це, мабуть, основна буде мета <laughs> нашого сьогоднішнього подкасту, це все ж таки підкріпити віру кожного з нас, і тих, хто нас чує, бачить те, що Ісус Христос не просто історична людина, історична фігура так була, а що Він був все ж таки Сином Божим, і що його вплив на людство, воно має колосальну, колосальну силу. От вже зараз пройшло там більше 2000 років з його народження, так? І ця релігія християнства, вона стала дуже великою, однією з найбільших у світі. І ну, важко уявити, що Така велика релігія, вона б зародилася просто з нічого, якби не було когось, з когось це починалося б. От, тому, ну, логічно зрозуміти і подумати, що дійсно, мабуть, був все ж таки Христос, почали з'являтися його послідовники, християни, так, які почали себе так називати, ті, хто слідували за ним. І тим самим виникло так зване християнство, яке було встановлено ним. Чи був Ісус Христос, чи його не було, в будь-якому випадку люди, вони мають виявляти віру. Навіть ті люди, які були з Христом, прямо поряд з ним ходили, бачили те, що він робив, чудеса, а все одно вони мали повірити, що він не просто якийсь там маг-чародій-волшебник, а що він дійсно, ну, той, про кого він каже сам, що він прийшов від батька і що він Спаситель світу, що він цар царів і так далі. І це цікаво, тобто виявляється, що, ну, кожна людина має ну, якісь духовні зусилля прикласти до того, щоб повірити в Ісуса Христа. От, незважаючи на те, коли ти жив зараз, чи там 2000 років назад і так далі. Комусь, можливо, це простіше, комусь складніше, як той Хома каже, поки я там сам не побачу, не <laughs> руками там все не відчую, я не повірю і так далі. Але з цього все починається, саме з нашої віри. Були інші люди, які бачили Христа і свідчили про нього. Наприклад, є в наш час те, що ми кажемо, свідчення сучасних пророків і апостолів. Зокрема, пророк Джозеф Сміт, так, це пророк відновлення, через якого була церква Христа відновлена на землі в наш час. То він казав, що він бачив Ісуса Христа, Небесного Батька, він бачив їх от своїми очима у видінні. Тобто він також свідчив про те, що Ісус Христос є, що це реальна істота. В книзі Мормона так записано про те, як Ісус Христос явився людям на американському континенті, на древньому. І також люди його бачили, і також це було записано в історичному літописі, який був перекладений. Зараз ми маємо цю книгу, можемо читати. І також там було сказано, що люди бачили, вони також торкалися його тіла, його рук, його ран, і вони свідчили, да, що це дійсно Спаситель, про якого було пророковано. Тобто є багато, багато доказів і свідчень історичних і інших того, що дійсно Христос був, що дійсно Він воскрес, і що дійсно Він є Спасителем світу.
Мені дуже подобається такий от вислів, що можна шукати історичні або фізичні, або біблейні підтвердження того, що існуючий Христос. Проте, якщо ми так подумаємо, дуже багато людей віддали своє життя, загинули навіть якоюсь такою мученическою смертю, Заради своєї віри, заради того, що вони справді вірили і знали, і особливо про Спасителя. Так, ми знаємо про 12 апостолів, або також, як ти сказав, Джозеф Сміт, він також загинув через свою віру, його було вбито. І що цікаво, що люди можуть пожертвувати своїм життям за те, що вони вважають правдою. Але вони ніколи не стануть помирати за очевидну брехню. І це для мене трішки теж таке, як і фізичне, і духовне підтвердження того, що дійсно, якщо б люди не були так сильно в цьому впевнені, вони б, можливо, і відмовились би від того, що вони вірять задля того, щоб спасти своє життя. Проте люди не відмовлялися до останнього, бо вони знали, що це істина.
А що ще можемо сказати про Ісуса Христа? Чому Він був таким особливим? Ми кажемо, що Він син Бога, але що Він такого зробив? Так, Він зцілював, Він проповідував добро, але багато людей це робили. Але була одна річ, яка виділяє його поміж усіх інших. Це те, що Він зробив так зване спокутування, так, спокуту. Він постраждав за гріхи кожної людини, всього людства. Він взяв на себе ці гріхи для того, щоб ми могли потім через покаяння очиститися і бути такими, як він. Це він зробив духовно, але фізично він страждав через це. Він помер, і, як обіцяв, він воскрес. Він був першим, хто воскрес. І тим самим він показав, що він має владу над смертю. І я зачитаю два вірші, один з Біблії і один з книги Мормона. Спочатку книга Мосії. «І якби Христос не встав з мертвих, або не розірвав пута смерті, щоб могила не мала перемоги, і щоб смерть не мала жала, не могло б бути ніякого воскресіння. Але є воскресіння, тому могила не має перемоги, і жало смерті поглинуто в Христі». Ось це одне свідчення про Ісуса Христа як воскреслого Господа, і який подолав смерть. І друге, цікаве дуже з Біблії, з книги Об'явлення, першого розділу. «І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий. І поклав він на мене правицю свою, та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий. І був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерті і від аду». О, дуже, дуже такі сильні слова, і мені здається, що сильнішого свідчення, ніж от така мова Христа, не можна придумати. Тому це і відрізняє його від всіх інших пророків, вчителів, мудреців, просто історичних людей, гарних людей.
Так, і мені дуже подобається твоє запитання, котре ти задав. Не, дійсно, не настільки велике питання, чи був Ісус Христос, чи його не було, але головне більш таке питання в тому, ким він дійсно був. І ми можемо це дізнатися для себе лише якщо Господь нам це відкриє через Святого Духа.
Ми можемо послухати і прочитати свідчення інших людей. Ми можемо побачити через священні писання або через, як ви знаєте, вже скоро Генеральну конференцію, свідчення тих людей, хто теж вірить в Господа, вірить в те, що Ісус Христос, Він не просто прийшов на цю землю для того, щоб допомагати і зцілювати, але заради більшої цілі в цьому житті. І слухаючи ці свідчення, слухаючи і читаючи їх, ми можемо отримати духовне підтвердження, котре приходить від Господа про те, що це дійсно так. І, звичайно, ми запрошуємо вас приєднатися до Генеральної конференції. Якщо ви не знаєте, що таке Генеральна конференція, то це конференція, де в Церкві Ісуса Христа два рази на рік відбувається збір, де ми можемо послухати виступи як пророка, так і 12 апостолів та інших запрошених гостей, котрі діляться дійсно своїм свідченням про Спасителя, про його життя, про їхні стосунки з ним. І ми запрошуємо вас послухати це, тому що я дійсно вірю, що, слухаючи ці свідчення, можна почути те, що Господь підготував саме для нас, саме для мене. І слухаючи ці виступи, ми також можемо дізнатися більше якоїсь інформації про Спасителя, про те, що він робив і як він жив не тільки тоді, 2000 років назад, а й зараз серед нас.
Так? Насправді, зараз людям не дуже просто жити на землі, навіть віруючим людям. Але якраз такі зустрічі, такі збори, коли віруючі люди діляться своїм свідченням, діляться своїм досвідом, тим, що вони знають про Бога, це допомагає всім бути більш бадьорими, мати більше віри і надію на краще майбутнє. Тому ми запрошуємо вас, ми знаємо, що ця конференція, вона зміцнить вашу віру в Ісуса Христа, перш за все, це 100%. І ви ще раз можете переконатися в тому, що Ісус Христос не просто історична особа, не просто гарний вчитель, пророк або ще хтось, а що це дійсно ваш особистий Спаситель і Викупитель.
А на цьому у нас буде все. Дякуємо за те, що залишалися з нами. Будь ласка, не забувайте, що наші коментарі відкриті для вас, і також тут є десь дзвіночок, тут ще десь є, напевно, лайк, котрий ви можете поставити задля того, щоб і інші люди також дізналися трішки більше про Спасителя. Ми чекаємо на вас в наших соціальних мережах, де ви можете кожного дня отримувати щось нове, почитати щось нове і дізнатися про Спасителя та про священні писання.
І побачимося після конференції, обов'язково поговоримо про те, що ми там дізналися. До зустрічі!